Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергій Головайчук. Сьогодні ми готуємо свинину із соусом сальса. Для приготування даної страви нам потрібно свине філе, коньяк, французька гірчиця, помідор, кріп, цибуля, чесник, олія, оцет, соєвий соус та сіль. Одягаємо рукавички і будемо маринувати наше свине філе. Можна використовувати також іншу частину свинини, але ми хочемо, щоб наша страва була менш жирною. Будемо брати свине філе. Беремо свине філе, трішечки олії, соєвий соус і коньяк. Робимо легенький масаж нашій свинині, щоб вона гарненько промаринувалась. І залишаємо її хвилин на п'ятнадцять для маринування. Далі готуємо соус сальса. Це класичний мексиканський соус, в який йде дуже багато інгредієнтів. Сьогодні ми будемо його готувати за допомогою помідорів та різних овочів. Нарізаємо легенькі такі надрізики на помідорах, для того, щоб потім ми могли їх бланширувати і легенько зняти шкірку. Взагалі, для соусу сальса краще використовувати чилі перець, але чилі перець, я думаю, не всі люди зможуть його з'їсти. Він настільки гострий, що я не думаю, що ви зможете з'їсти його більше як одну ложку. А ми б хотіли, щоб гість сьогоднішньої програми з'їв все і був задоволений. Далі нарізаємо кріп. Нарізаємо дрібненько. От. Та поміщаємо в нашу посудину. Далі нарізаємо цибулю. Для приготування даного соусу переважно всі інгредієнти нарізаються мілким кубиком. Також мексиканці використовують в цей соус і каєнський перець, який славиться своєю гостротою.
Деякі навіть регіони Мексики використовують кактус для цього соусу. Тобто, якщо вам цікаво, можете попробувати, в кого є вдома кактус, тихенько порізати, поки там хтось з рідних не бачить, для даного соусу. Не знаю, смак не пробував, якщо вам сподобається, скажете, я буду дуже вражений, якщо хтось з вас наважиться попробувати кактус з соусом. Мені буде цікаво. <clears throat> Далі чесник. Буквально декілька зубчиків. Можна використовувати замість чеснику чесникову сіль, але вона трошки слабша, ніж чесник, тому краще використовувати чесник. Він дає кращий аромат і більший смак. Вже поки наша вода нагрівається, перемішаємо інгредієнти дані та з'єднаємо французьку гірчицю в зернах з нашими інгредієнтами. Можна також брати діжонську гірчицю. Взагалі соус сальса, основою його є чилі перець або помідори, цибуля, зелень і олія. Все решта ви можете додати за смаком та за бажанням. Перемішали. Далі додамо трішечки оцету, звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Буквально декілька капель цього оцету, трішечки солі та, звичайно, рослинна олія. От. Далі бланшируємо помідори. Пускаємо їх в кип'ячену воду на декілька секунд, для того, щоб краще зняти шкірку. Я думаю, сьогоднішній наш гість буде задоволений стравою. Він любить м'ясо, любить овочі. Ми поєднали це все в одній страві. До речі, сьогоднішній наш гість – актор, гуморист та народний артист України, відомий тернопільський шоумен, якого пізніше я вам представлю. Все, помідори готові. Можемо знімати з них шкірку та приготовлювати наш соус. Хай трошки вистане, бо не гарячий. Поки наші помідори остигають чуть-чуть, ми поставимо запікати наше м'ясо. Воно вже гарненько промаринувалося. І відправляємо його у духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин.
Далі очищаємо помідорки від шкірки. Взагалі дуже багато використовують в різних соусах помідори. Використовують переважно без шкірки, так як шкірка дуже сильно під час вживання робить такий дискомфорт кулінарний, я думаю, через те знімають шкірку. Взагалі дуже-дуже багато є відомих страв з помідорами. Наприклад, страва іспанської кухні під назвою гаспачо – це холодний томатний суп. Також готується з помідорів, які попередньо бланшируються. Взагалі дуже-дуже цікавий суп, який, я думаю, ми зможемо приготувати з вами в наступних наших програмах. Далі нарізаємо наші томати, також кубиком. З'єднуємо з нашими інгредієнтами та продовжуємо нарізати. Даний соус підходить не тільки для свинини, він підходить і для телятини, і для курячого філе, для індичого філе, для будь-якого м'яса, для будь-якої, в принципі, риби можна використовувати даний соус. Він є універсальним, водночас цікавим за своїм складом та смаком. Як я вже говорив, можете брати різні продукти, експериментувати, робити свою авторську сальсу. Можете відтворити даний рецепт в себе вдома. Можете, як я вже казав, брати кактуси, мучити їх в даному соусі. Перемішуємо даний соус до однорідної консистенції, підсолюємо. Наш соус однорідної консистенції, дуже гарний на колір, на запах і на смак. Соус нам получився, далі чекаємо на свинину. Дістаємо нашу свинину з духовки, вона вже готова, та будемо формувати її на тарілку. Отже, Нарізаємо її ось таким чином, під кутом. Дуже гарний запах за рахунок коньяку. Вона пропиталась. Дуже гарна текстура. Бачите, ось така вона цікава. Та формуємо її на тарілку. Вкладаємо. Бачите, ось такий, така цікава серединка, повністю пропечена. Та поливаємо соусом сальса, який, як я вже говорив, підходить для будь-яких страв із м'яса та риби. Поливаємо. Все, наша страва готова. Йдемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться філе свинини двісті п'ятдесят грам, коньяк тридцять грам, помідор три штуки, кріп п'ятдесят грам, цибуля червона дві штуки, олія сто грам, гірчиця французька сімдесят грам, оцет двадцять грам, чесник два зубчика, соєвий соус тридцять грам, сіль за смаком. Філе свинини маринуємо коньяком, олією та соєвим соусом та відправляємо у духовку. З ошпарених помідорів, чеснику, цибулі, кропу, оцету та французької гірчиці готуємо соус. Готову свинину подаємо із соусом. Смачного! Добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Смачного.
Дякую. О.
Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є шоумен Григорій Миронович Драпак. Вітаю вас.
Дякую, Серега.
Пробуйте нашу страву, готували з любов'ю, старались, оцінюйте, кажіть свої враження.
Ну, на вигляд, як тепер молодь каже, бомбезно, бомбезно. Дуже бомбезно. Що це таке є?
То є свинина, запечена із соусом сальса. То є мексиканський соус, дуже він війшов, в принципі, в нашу країну і хочу, щоб ви його спробували.
Але ти сам робиш, вже не мексиканці.
Ні-ні, не мексиканці.
Не мексиканці.
Тобто вони десь там сказали свій рецепт, тихенько мені шепнули, я той рецепт зробив сьогодні на кухні і будете пробувати.
Робимо це. Знаєш, дуже шкода, що через камеру не можна передати той запах. О, ну просто чудо.
Запах дійсно гарний, від страви йде такий.
Ну, фантастично. Я чую такий чесничок, такий чесничок. Ну, на вигляд дуже смачний.
Там є чесничок.
Можна пробувати?
Звичайно, пробуйте, кажіть свої враження, цікаво почути.
Mm-hmm. Пробуємо, що тут Сергій начаклував. Добре ріжеться, не?
Значить, ну, більш-менш готове, якщо ріжеться, то...
А.
Ну, кажіть.
М, м.
Як свинина ніжна, трошки відчувається?
Ніжна.
Ніжна.
Певно, якась молода свиня чи як.
Я не знаю, я її не питав, чи молода, чи ні. Я думаю, що, певно, трохи була молода.
Ну, дуже-дуже така соковита, м'ягенька.
А свине філе беремо, воно таке більш.
І отой соус такий підкреслює, дає, дає така десь легка гострота, навіть для тих, кого там підшлунково болить, певно, що можна, можна їсти.
Соус трошки підкреслює саму страву, правда? Да, можна. Він такий, такий трошки ніжний, але трошки відчувається така гостринка.
Дуже гарне.
Він такий
А що туди? Я бачу помідори ходять, часник, це точно, бо чую запах дуже гарний.
помідори, цибуля, часник, часник, цибуля червона. Можна кримську, можна червону брати, можна білу,
Я бачу зелені багато.
кріп і французька гірчиця.
М.
Оцет, олія, сіль.
У принципі, це все в нас в Тернополі є.
Все можна купити в Тернополі.
А де взяти французьку гірчицю? У Франції їх.
Не заходити в будь-який супермаркет Тернополя, магазин на базарі до якоїсь тітки, яка каже, мені треба гірчицю в зернах. І вона нам дає в зернах, в зернах.
Але вона в зернах повинна бути. Її потрібно...
Ні, просто викидаєте гірчицю в мисочку, все це разом перемішуєте і робите отакий соус.
М-м. Ляля. Ну, просто дуже смачне.
Воно, да.
Дуже смачне.
А дома любите готувати?
Ну, я люблю, Сережа, як сказати, я люблю, коли я хочу. Коли я хочу. Якщо б мене дружина заставила готувати, я б ніколи не готував.
А якась така ваша страва коронна, яку ви вдома готуєте постійно там?
Я є дистильований українець. Я такі, ну, ці мексиканські, дуже смачно. Ну, фірмове в мене блюдо борщ.
Угу.
На справи. Розумієш, бо зараз дуже багато в нас, ну, як, як в нас сальве, так?
Сальса.
Сальса.
Так само, як танець сальса, так само і соус.
Сальса. А це, ну, важко десь запам'ятати. А борщ як був роки, так він і залишається борщем.
Ну да, борщ. Кожного свій борщ, дуже багато рецептів.
Так. От зараз взагалі в нас дуже багато нових слів появилося, молодь там. Я пам'ятаю, колись зробили просто фотографії, е, світлини, селфі, фа, капець.
А зараз селфі.
Не? Ну, такі речі. Ну, дуже багато в нашому вжитку таких іноземних слів, якихось нових слів. А я старовір, я люблю борщ, але такий борщ, що був на ребрах, такі ребришка, ребро велике, а ті такими, ні-ні, звичайні.
М. Копчені?
Звичайні, спочатку їх відварити від шуми, така, і на такі шматочки порізати.
Угу, угу, угу. На маленькі шматочки.
Та, але щоб там було м'яско, м'яско таке.
Угу.
І воно тоді має навар дуже гарний такий. Обов'язково фасоля має бути. У борщі фасоля, але з вечора її замочити, щоб вона була м'ягенька, набухла, і потім пішов.
Щоб вона гарно. Угу.
І такий червоний, а потім дає сметани, багато сметани. І, і він такий ніжно-червоно-розовий.
Ви так гарно розказуєте, що я вже хочу борща.
Ну, я, я просто я люблю поїсти. І борщ я люблю, млинці я люблю робити.
Борщ, да, борщ — це така наша традиційна страва.
От млинці.
Також збиваєш. Ну, зараз міксерами, а я старовір, то я цим таким, як то, венчиком, чух-чух-чух-чух збив і так його на пательню воно перекидаєш.
Таким вінчиком, да? А з творожком чи, чи з чим?
І все, все там іде.
Зі всім. Просто,
Так, але такі солодкі, бо м'ясні є, а я так. Я, в принципі, я люблю м'ясо. Якщо м'ясо не з'їм в день кусочок чогось, то я, я Так, так.
значить, день пройшов марно. Скажіть, ви часто буваєте десь за кордоном? Що там цікавого можна спробувати? Що там взагалі цікавого можна побачити?
Я в Америці часто буваю, Канада, там кухні всього світу є. І от у них дуже цікава е, система харчування бафет. Це ти платиш за вхід три, чотири, п'ять, сім, ну як в якому, доларів. Ти входиш е, і е, в систему фуршету.
Угу.
І ти набираєш там різних блюда, різні блюда. Є китайські ці бафети, монгольські бафети, польські.
Тобто різні світові кухні, і ти собі ходиш, набираєш, цікаво.
Так. Ні-ні, от заходиш в монгольський, от всі їхні блюда.
Угу.
І стоїть там перших блюд п'ять, шість, сім, салати, ну, ну різне.
Угу.
І ти собі набираєш, і уяви собі нас, українців, коли ти заходиш, і тут стільки за такі гроші.
Та да, для нас це такий шок, знаєте, за, за сім є.
Ти береш тарілку і накидаєш, накидаєш, сів п'ять хвилин, і ти вже не можеш з'їсти.
А очі ще би їли.
А очі ще не їли. І, і тоді вже другий раз, коли ти заходиш, ти вже знаєш, що ти будеш їсти.
Там смачно, там так трошки гостреньке, там більш солодке.
Так, так, ти собі береш це, те, що тобі, і скільки ти можеш з'їсти. Так в світі продумано. От мене спеціально не знають, що я люблю добре поїсти, то хлопці, ці імпресаріо, які е, організовують концерти, ведуть, кажуть, от сьогодні їдемо, ну, от, польський бафет. Я, до речі, в Америці собі відкрив, що холодець, як в нас кажуть, драглі, драглі, е, по-польськи галеретка з м'ясом.
Mm.
Цікаво, от, ці морепродукти, яких ми, ну, ніколи не їли в радянські часи, будемо так казати, бо я вихований ще з тих часів. Морепродукти. От зараз появились ці суші. Ну, хто колись в Україні знав суші?
Да, японська кухня взагалі колись була десь там.
Японська кухня — це було якесь табу. Якесь табу.
Зараз вже вона так стала ближче.
Але зараз воно все приходить, ми йдемо трошки вперед, вчимося. Хоча е, я люблю українську кухню, я люблю вареники. В неділю, коли я її вдома, жінка варить вареники. Я люблю такі, ну, тим більше вона дуже оригінальні, такі маленькі робить, знаєш.
Угу. Такі делікатні, так?
Такі делікатні, такі шкварочками, то, то пах, собі таке даєш, і ти отримуєш велике, велике задоволення.
Mm. Ще би від вареників, я думаю, всі получають нормальне задоволення велике, якщо.
Ну так, а ну, тут на, в Галичині, якщо в неділю не, не варили вареники, то неділя пропала. Ну ясно, що, що це таке?
То все, то, то
Отакі справи. Так що, а оце дуже смачне. Я собі перепишу і буду готувати.
обов'язково. Скажіть, а коли ви почали взагалі свою таку діяльність, таку як гумориста, коли це все можете пригадати?
Сергій, я це почав ще десь з школи. Колись В школі дитина повинна прийти на восьме березня чи на День армії, мала вивчити якийсь віршик і розказати в школі, голосно стати.
Мгм.
І, а батько мій покійний, тоді виходив такий журнал «Перець», там багато було смішно, він знайшов якусь баєчку.
Мгм.
І я її вивчив, добросовісно розказав, ну десь як вмів. Ну, може, то було закладено в генах чи як.
Мгм, мгм.
Я розказав, всі почали сміятися. Це десь в третьому класі, напевно. Потім вже знову потрібно було, вже мені шукали щось смішне. І я так почав в школі десь розказувати, розповідати, розповідати. І мені це сподобалось, люди аплодують. І я по сьогодні, я, це вже стало професією, я люблю, коли зал аплодує. Я все кажу, оплески для артиста – це таке ніби маленькій дитині, коли плаче, дати цукерок, і дитина вже тя, знає, задоволена.
Це вдячність.
От таке саме оплески. А потім вже так пішло, почав шукати якийсь репертуар, потім школа, навчання, заклади спеціальні. І отак і з того живу, і з того хліб їм, і твоє м'ясо їм.
Треба ви піднімаєте людям настрій. Коли собі піднімаєте настрій? Чим піднімаєте цей настрій?
Чим я собі піднімаю, Сережа? Ну, по-перше, добре поїсти. Я дуже люблю каву, бо я називаю себе кавун. Бо чоловіки, які п'ють каву, називаються кавуни.
Мгм.
Бо всі кажуть, кофеман – це що таке на наркомана.
Ага, кавуни. То так, то так кав-, кавун такий.
А так по-нашому кажуть кавун. А, жі...
А хто п'є чай?
а чайник, а жінка, котра п'є каву, то називається кавуля.
То чайник? Чайник. Кавуля.
Кавуля. Я собі так називаю.
Кавуля. Я поняв.
От.
Це в мене жінка кавуля.
Я, я піднімаю собі настрій заспокоїти нерви, десь я вишиваю. От у мене хобі таке, я люблю вишивати, хрестик, у мене картини, гарні такі роботи. Тому що коли ти працюєш концерти, десь якісь корпоративи, енергетика йде, ти просто змучишся, тобі хочеться тишини, спокою, під каву, кинув пару хрестків, а, таке блаженство. Або телефоную до своїх колег. У мене такі колеги є, що їм можна і вночі дзвонити третя, п'ята година ранку. У нас, на, так, як ми все кажемо, що дружба – це явище круглодобове.
Ну, справжні друзі вони взагалі не мають. Подзвонив та й
От круглодобове.
треба, подзвонив і все.
Ну, от я цим, ну, все життя займаюся. А, Сережа, а оце м'ясо, ну, таке воно ніжне, таке м'яке. Ну, буває, знаєш, свинина така, таке жорстке, таке.
Угу.
А чо, чого, від чого воно так?
Від чого воно м'яке? Ну, взагалі, тому що ми його готували, в принципі, при температурі сто вісімдесят градусів, готували п'ятнадцять хвилин, маринували його соєвим соусом і коньяком, воно трошки розщеплює оці такі волокна. І за рахунок того, що воно готувалось, невелику температура була, і воно готувалось дуже малий період часу, і воно вийшло таке соковитеньке.
Що я таке?
Отже, про нашу страву, що ви скажете?
Надзвичайно смачна страва.
Просто мені дуже сподобалося. М'ясо м'ягеньке. По-перше, на вигляд просто фантастичний, ну просто красивий. Смак чудний, смак, м'ясо м'яке. І той соус такий дає таку чуть-чуть гостриночку таку, таке не гостре, а таке винне, таке винне, таке квас. Ну, і, наприклад, я дуже я таке люблю. Ну, смачно, пахне, естетично дуже гарно оформлене. Так що звертайтеся до Сергія, може комусь щось потрібно на правах реклами. До речі, це КВНщики жартували, це не мій жарт, <laughs> реклама горілки біленька. Під кожною кришечкою знаходиться білочка. Збери шість білочок і тобі кришечка. В Росії випустили нову горілку, називається «Путінка». Реклама горілки «Путінка». Скуштуй горілку «Путінка» і відчуй себе уйлом. Таке життя, знаєте.
То, то так.
Але дійсно, ну смачно. Я, Сергій, я дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо вам, що прийшли до нас.
Я дуже дякую за запрошення і бажаю тобі творчості, тому що це творча робота. Це не просто, знаєте, так, як от наляпав та ляпав, відчіпно.
Наляпав і все.
Це надзвичайно творча робота, і в кожній, яка в кожній роботі є щось, якась фантазія, якась е, думка, є смачно, і це приємно, що ти готуєш для людей, робиш їм приємне, смачне. Я знаю, людина, коли добре поїсть, вона робиться добрішою. Вона робиться добрішою. Так що бажаю тобі тільки творчості і роби людей добрими і ситими.
Щиро дякую вам. Отже, друзі, дякую вам. З нами сьогодні був Григорій Миронович Драпак. Всім до побачення.